В письмовому вигляді. Відповідно, я його коротко оголошу для суду. Це клопотання про залишення заяви про виправлення описки без розгляду. Е, наскільки нам відомо, е, все кримінальне провадження здійснюється на основі змагальності сторін. Тобто кожна зі сторін кримінального провадження самостійна при відстоюванні своїх позицій. Кожна зі сторін наділена правом подавати відповідні докази для підтвердження своєї позиції в суді. Суд, зберігаючи об'єктивність, створює для цього необхідні умови. Разом з цим, відповідно до статті двадцять шість, сторони є вільними у використанні своїх прав та обов'язків. Разом з цим стаття триста сімдесят дев'ять ка пе ка України вона передбачає, що учасник кримінального провадження, подаючи заяву про виправлення описки, має довести декілька обставин і вчинити декілька дій. Перше – це те, що певна, певна особа є дійсно учасником певного кримінального провадження. Друге, що особа має довести, це те, що існує певне судове рішення, в якому, на його думку, допущена певна помилка чи описка. І третє – відповідні докази, які підтверджують те, що е, допущена описка є помилкою. В даному випадку ще в судовому засіданні від одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього було встановлено, що прокурором не було надано жодних повноважень до своєї заяви. Це було встановлено безпосередньо, тому що не було жодної постанови про визначення групи прокурорів, як це передбачає, зокрема, пункт дев'ятнадцять частини першої статті третьої, а також частина перша статті тридцять сьомої ка пе ка України. І у зв'язку з цим ми говорили, зокрема, про те, що суд не мав би приймати до розгляду таку заяву. Це кореспондується, зокрема, тому, що суд під час надходження заяви перевіряє таку заяву у відповідність вимогам статті триста сімдесят дев'ять. І в цьому випадку суд саме мав би повернути таку заяву заявнику. На жаль, цього судом не було зроблено. А, окрім того, в судовому засіданні і одинадцятого нуль п'ятого, і станом на сьогодні ми повторно говоримо, що прокурором не було долучено, зокрема, належним чином завіреної копії судового рішення, а оригінал судового рішення судом не витребувався. Тобто в матеріалах справи відсутні докази того, що існує відповідне рішення, в якому існує нібито описка на думку прокурора. І третє, про що ми зазначаємо, що прокурором не було надано жодного доказу про те, що це дійсно є описка, як цього вимагає чинний ка пе ка. Оскільки суд під час призначення заяви до розгляду в судовому засіданні не виконав вимоги закону, зокрема Кримінально-процесуального кодексу, Не залишив, точніше не повернув прокурору заявлену ним заяву з підстав того, що, зокрема, відсутні повноваження, так як це передбачено законом, те, що відсутні будь-які докази. В даному випадку існує єдиний можливий спосіб вирішення цього питання і усунення цих порушень шляхом залишення такого судового рішення без розгляду. На наше переконання. Ми можемо використовувати це і застосовувати такі положення з врахуванням безумовно статті дев'ятої, а саме ми використовуємо загальні положення і засади Кримінального процесуального кодексу в даному випадку і вирішуємо по суті те, що є. Враховуючи визначене, прошу залишити заяву прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Одвера Сергія Васильовича про виправлення ухвали в судовому рішенні Вищого антикорупційного суду від нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять третього по справі номер дев'ятсот дев'яносто один дріб сорок сімдесят три дріб двадцять один без розгляду. Також я хочу доповнити цю письмову заяву тим, що суд не наділений будь-якими повноваженнями на самостійний збір доказів. Окрім того, за відсутності будь-якого відповідного клопотання заявника такої заяви. В матеріалах справи, з якими ознайомився мій колега Станіслав Борис, наявна службова записка суду, який самостійно збирає докази і надає доручення на роздруківку судових рішень, що є неприпустимим в даному випадку. Прошу е, залишити без розгляду заяву, підтримую в повному обсязі.
З технічною потребою е, є необхідність оголосити технічну перерву буквально на п'ять хвилин. Оголошую технічну перерву.
Що не бажаю надавати пояснення.
Ваша честь, можна коротке доповнення?
Так, так, звичайно.
Да, хотів коротко доповнити клопотання про залишення без розгляду. У нас зараз провадження по розгляду заяви прокурора, і рішення за результатами цього провадження, будь-яке судове рішення має відповідати критерію законності. За частиною другою статті триста сімдесят законним є, зокрема, рішення, яке ухвалено відповідно до вимог ка пе ка. І нам вимоги ка пе ка про те, що якщо особа подає заяву без повноважень, без доказів, про те, що має повернути цю заяву без розгляду, може не подобатися. Але суд, прокурор, який подав заяву, захисник, ми всі, як дотичні до цих процедур, які встановлені державою, маємо їх дотримуватися. Подобаються вони нам чи ні, справу держави, і ми маємо діяти відповідно до вимог, встановлених ка пе ка України. І тому, ну, на моє переконання, суд не може скористатися тим, що, на нашу думку, некомпетентністю прокурора, те, що він не подав повноваження, те, що він не подав докази, і задовольнити заяву. Вона має бути повернена. Інакше це підриває авторитет суду. Дякую.
Зрозуміло. Все. Е, Захисника обвинуваченої Левочки адвоката Мартичевої про залишення заяви про виправлення описки без розгляду відмовити. Е, Суд, приймаючи таке рішення, виходить зі змісту частини третьої статті триста сімдесят дев'ять Кримінального процесуального кодексу України, яка надає повноваження суду під час розгляду заяв про виправлення описки прийняти два види рішення: це рішення про відмову у внесенні виправлення або відповідно про задоволення заяви, внесення виправлення судове рішення. Повноважень суду з приводу залишення заяв про виправлення описки без розгляду немає. Ще клопотання? Немає.